Яскрава осінь від гіпермаркету меблів «Ембавуд» на Липинського, п'ятдесят А. Нова лінія меблів вже в салоні. Дивани, спальні, вітальні, кухні, весь асортимент меблів та ціни від виробника. Тільки в «Ембавуд» на Липинського килими, текстиль, освітлення та декори, створені дизайнерами спеціально для меблів «Ембавуд». Тільки у нас півтори тисячі метрів квадратних дизайнерських рішень для вашого дому. Безкоштовна доставка і збір меблів за двадцять чотири години. Гіпермаркет меблів «Ембавуд» на Липинського, п'ятдесят А. Наш сайт меблі львів крапка ком крапка ю а.
Привіт усім, мене звати Наталка Карпа, програма «Модний вояж» в ефірі. І якщо ви хочете дізнатися рецепт зіркового життя, залишайтеся з нами. Беремо кілька пліток, додаємо особисті фотографії, розбавляємо такими гостренькими коментами і все. Готово. Проте існує багато ще таємниць у шоу-бізі, які ми сьогодні будемо відкривати разом з нашою гостею. Знаходимося ми в Ембавуді на Липинського п'ятдесят А. Поруч мене йде моя добра подруга Галинка, яка є гостею нашої сьогоднішньої програми. Галя з групи «Шоколадка» є яскравою представницею українського шоу-бізу. Галя, розкажи, як зараз ви живете, український бомонд, артист, а?
Ти знаєш, не завжди тема шоу-бізнесу, кухні, особливо людям дуже цікава і актуальна. Тому в нас дуже веселе життя, і ми не зупиняємося на досягнутому.
А я скажу, що надзвичайно цікаво дивитися за лаштунки. Ми саме сьогодні це будемо і робити. Скажи, от важко взагалі воювати, боротися в українському шоу-бізі, а?
Ну, ти знаєш, просто потрібно трошки прикласти більше зусиль, ніж...
Покажи свої біцепси, покажи, як ти відвоюєш свою територію.
Ну, ти знаєш, в мене є мужчина в групі, мен, Black Boy, який має достатньо біцепс, щоб відвоювати. Так, Карполь, є, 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 Карполь в формі, як завжди.
Є, є, Мені здається, що для фронтмена важливо, от, щоб був мускул, а для фронтвумен ще, щоб гарний прес.
Фігурка, фігурка, це головне.
Продемонструй, давай, покрутися, дивіться, яка вона в неї шикарна. Ти сама казала, що найцікавіше – це особисті речі. А ну дай нам кілька гарячих пиріжків. Розкажи, прихильників багато.
Ну, не без того, ти ж знаєш, як Ян казав, в нього велике-велике серце, і в мене теж дуже велике-велике серце і хватає на всіх.
Ну, а багатьох, мабуть, цікавить, які подарунки тобі дарують. Чи є щось таке особливе, е, якісь були особливі подарунки від особливих прихильників, а?
Ти знаєш, я взагалі по гороскопу діва, і діва дуже практичні люди. І люблю, щоб речі не лежали просто так, їх просто щоб дарували те, що потрібно. Але ти знаєш, я ж дівчина красива, гарна, і, звичайно ж, хочу різноманітні штучки, такі дрючки наші там.
Подарункові шубки, там, Ламборджині, Порше, відпочинок на Мальдівах. Так?
Так, і не тільки.
Сказала наша скромняга. Ух.
Якщо вам сниться кухня, яка не прибрана, брудна, це говорить про скандали і неприємності. Бачиш, якщо брудна кухня шоу-бізу. А якщо кухня чиста і прибрана, плануються гарні відношення в сім'ї, подорожі і візити довгоочікуваних гостей. Так що нехай нам кухня світлі гарні сни і чиста кухня шоу-бізу.
Сняться тільки світлі, да? Сни.
Люблю красиву білизну. Не знаю, як Галя її любить чи не любить. Но я думаю, що кожному з нас приємно спати на чистенькій, що особливо, якщо вона така красива постіль. А це для, напевно, для справжніх гонщиків, для хлопців. Така ух. Мені дуже подобається, не знаю, такий гарний колір. Дивись до білого, як, до речі, класно йде.
Класно. Ти знаєш, мені дуже подобаються кольори веселки. Оця дуже кльова. Поль, ти знаєш, я знайшла слонятка, похожу на Яна, такий темний-темний.
Ідемо подивимося. Оце слоненятко, яке тобі схоже на Яна, та?
Та, ти знаєш, хобот піднятий, а Ян у нас дуже фартовий. Каже, слонятка з хоботом піднятим фартовий.
Шоколадна моя, а тепер плавно з кухні шоу-бізнесу переходимо на справжнісіньку кухню. Скажи, готувати вмієш?
Я в процесі беру всякі цікавинки і, і стараюсь, намагаюся щось створити.
Та взагалі багато часу проводиш на кухні?
Ну, ти ж мене розумієш, як ніхто. Ми ж музиканти, шоу-бізнесу, розумієш?
Я знаю, що важливу роль відіграє інтер'єр кухні. Тобто, щоб він тобі подобався, тобі було затишно там знаходитися. Опиши трошки інтер'єр своєї кухні.
Ну, на рахунок інтер'єру в мене від одягу навіть до кухні все яскраве. Дуже люблю яскравість в житті взагалі. Кухня в мене малиново-кремова. Обирала разом з мамою, дуже довго думали, але вирішили все ж таки яскравість.
До речі, зараз буквально після зйомочок має приїхати мій дизайнер, який буде мені проєктувати кухню. Кухня буде невелика, але обов'язково буде з барною стійкою і з такою гарною такою фінтіклюшкою, де можна буде складати багато фруктів, там от, от таке, таке красиве буде. Знаєш, надзвичайно люблю дивитися, розглядати і сама виставляти фотки страв, смачних страв. От Козловський написав дуже класно. Це по-нашому, по-українськи, не Дольче Габбана, а дольки кабана. <laughs> Після таких дольок кабана, напевно, Віталік йде в зал і качає свій прес, тому що і фотка з таким суперпресом вона є. Ти, до речі, свої фотки топлес виставляєш?
Я ще не ризикнула. Але вони є.
А вони в тебе є?
Ну, в кожної дівчинки є топлес.
А з тваринками любиш фотографуватися і виставляти? От це, це теж така остання, остання мулька, такий тренд.
Ну, ти знаєш, ні, з тваринками ні. Мені хватає в мене шоколадного зайчика.
Шоколадного зайчика.
А от Віталій Козловський має улюблену кицьку, таку пухнасту-пухнасту.
Кицька взагалі стала зіркою Фейсбука, якщо ти знаєш.
До речі, весь інтернет гудить про Жанну Бадоєву. Вона, оскільки не лише збирається заміж виходити, але й останній такий е, весь прикол був в тому, що вона в четвертій годині всім побажала доброго ранку і гарного смачного сніданку. Скажи, в котрій ти переважно снідаєш?
Ну, як в залежності від зйомок, ти ж знаєш, буває і шоста ранку, буває і третя ранку, а буває і дванадцята ранку.
А Бадоєв, її колишній чоловік Алан Бадоєв, відомий український кліпмейкер, виставив таку няшну фоточку з сирним супчиком. Ти знаєш, виглядає дуже смачно. Після того, як я її побачила, мені зразу захотілося, десь на протязі двох днів, днів мені хотілося сирного супу. Ось такою є кухня шоу-бізу, своїми прянощами та гострими приправами. Інколи трохи пісна, інколи трохи гостра, але у будь-якому випадку цікава. Галюська, ну а ми зараз махаємо так рученятами, тому що програма підходить до завершення. Маю надію, що ми вам трошки за кулісся шоу-бізнесу відкрили і вам сподобалося. Почуємося, побачимося рівно за тиждень. Ми вас любимо.